Доброго вечора, дівчата. Я вдома. Казала, що я розкажу про очки свої. Зараз я вам окуляри, очки, хто там як знає. Ось. Казали розказати, яка ціна, ось, скільки йшло обстеження часу і скільки я чекала очки, як заказала, ну, вже вибрали мені скло, скільки я чекала. Зараз все вам розкажу. Так, ось такий футляр на окуляри, очки я купила 85 гривень. Так, ось такий. От, ось такий всередині простенький, м'ягенький всередині, такий ніжний. О, так, платочок 15 гривень, той, що протирати скло. Так, на окуляри чи на очки сам оцей, як його, ну, ця оправа. Оправа стоїть 1150 чи 1250. Брехати не буду, дівчата. Вроді що 150. Ось така вона зроблена з такими камушечками, гарненько, так, акуратненько. Ось. Ось це вона так стільки стоїть. Скло. Легше Іван не був би, мені все перекинув. Скло одно 55, а друге я не помню. Чи 65, чи 75. Ось, бо тут різні ті скельця. На одне око в мене сильніше, на друге око слабше. Ліве в мене лучше бачить, праве в мене хуже бачить. Ось зараз ми поміряємо, я покажу, які вони в мене вийшли, ті мої окуляри чи очки. Ось таке то діло. Так, обстеження скільки йшло? Обстеження довго не йшло, десь хвилин 15. Бо здальша мені показали букви провірити, те все, то я все показала, аж навіть один радочок під червоним. Я все сказала, які вони, як звуться. Дай йому їстоньки. Дай, дай, там паштетик слоїку є, дай йому поїстоньки, він їстоньки хоче. Ось. У вас проблем немає? Я кажу, я здалеко бачу, я близько не бачу. Кажу, мені близько проблема, я не бачу зблизька. Ось. І вона взяла тоді, дала мені шрифт читати, а я його не бачу. Такий більший бачу, а той менший не бачу прочитати. І вона тоді почала мені, надягнула такі очки, в яких скельця міняються, і почала таким чином підбирати мені очки.
щоб скло який розмір був. Ну і підібрали, і все без проблем. Ось, і все гарно вийшло. Мені дуже тепер зручно читати. Знаєте, як натягаю очки, от окуляри на очі, то ось такі то справи. Так що підібрали мені скло, по якому я можу читати, який розмір, і все без проблем, бо далеко я дуже гарно бачу, все прекрасно. А от близько це мені проблема. Ось, і оце такі то справоньки. Ну, а зараз попробуємо приміряти і покажу вам, які мої окуляри чи очки вийшли. Ось так, які мої окуляри є. Яка я в них красотка, зараз вам покажу. Ось так. Бачите, як дивляться. Мені в них дуже зручно і дуже гарно. Ось так. Не знаю, може кому не сподобається. Мені головне, щоб добре читати було. Рамку я собі сама оправу вибирала. Ось такі, які мені сподобалися, такі вибрала. Так що ось такі то справоньки. Ось такі в мене окуляри. Так що ось так то. Ось. А загальна сума, якщо чесно, я не помню, скільки я за них заплатила. 1800, що за все разом. І за роботу робота чи 150 рублів, ну, гривнів, чи 250. От я вже не буду брехати, бо я вже не помню. Ось. Я не помню. Вроді, що з футляром і з тим ого, як його, салфеточкою, по-моєму, що все разом мені вийшло десь 800 гривень, 1800. Ось. Ну, я точно вже й не збрешу. Не помню точної ціни, скільки я заплатила. Ось такі то діла. Головне, щоб було зручно мені читати. Ось. Так що ось такі то анекдотики. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку. Скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. При можливості не забудьте поширити моє відео у других соцмережах. Ось, і хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, якщо у вас є така можливість. Ось, і будемо всі разом спілкуватися і дружити. Не забувайте заходити до мене на стріми. Стріми йдуть в неділю о 19 годині на каналі Я і мої кози. І в середу на каналі Я і мамині тваринки, це мій другий канал. Стрім йде о 20 годині вечора на каналі Я і мамині тваринки. І будемо всі разом дружити і спілкуватися. Так що до зустрічі. Всім миру, спокою, затишку і скоріше нам всім перемоги. Па-па-па-па.